Щирі вітання. Не інтелектуал на інтелектуальному поприщі мігрант. Не державний службовець, не служитель інтересам народу на державній службі мігрант. Хто бунтує проти інтелектуальної ієрархії мігрант. Чужа жінка поряд з чужим чоловіком мігрант. Не созідатель з величезними капіталами мігрант. Казначей, що лишає людей їх землі податками непід'ємними мігрант. За якостями своїми далеко не державні службовці біля президентів мігранти. Корупціонер біля бюджетних коштів мігрант. Злочинець на свободі мігрант.